Всім привіт та доброго здоров'я! Продовжуємо м'ясну історію. Сьогодні готуємо тушкований ошийок. М'ясо виходить ніжне, м'якеньке, соковите і дуже смачне. В рівних пропорціях готуємо ошийок та цибулю. Ошийок нарізаємо невеликими шматочками, цибулю кільцями. Обсмажуємо цибулю та ошийок в окремих сковорідках на невеликій кількості олії. Ошийок до золотавого кольору, а цибулю до прозорості. Вони будуть готові одночасно. Все, готово. Беремо каструлю з товстим дном. Першим шаром викладаємо цибулю. Далі м'ясо, знову цибулю, м'ясо і останній шар цибуля. Виливаємо всю рідину, яка утворилася під час смаження цибулі. Тепер можна додавати спеції. Це сіль, чорний мелений перець, мелений лавровий лист. Якщо немає меленого, покладіть звичайний. Також можна додати чорний перець горошком і духмяний. Виливаємо рідину, яка утворилася під час смаження м'яса. Накриваємо і тушкуємо на дуже повільному вогні 1,5 години, але найкраще це зробити в духовці. Гарантія, що точно нічого не підгорить. Хто ще не готував м'ясо таким способом, обов'язково спробуйте, не пожалкуєте. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Готуйте з задоволенням та любов'ю. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!